У Києві організували відкрите обговорення законопроєктів щодо реформування Міністерства внутрішніх справ. За круглим столом зібралися експерти, народні депутати, а також представники М В С. За словами начальника юридичного департаменту Міністерства внутрішніх справ, українські водії знову отримуватимуть листи щастя, тобто фото та відеофіксацію порушень. На переконання Дениса Горбася, це необхідно зробити, аби спинити навалу Д Т П.
За дві тисячі чотирнадцятий рік на території України сталося офіційно, ті, які були зафіксовані, ті, які пройшли через підрозділи Державтоінспекції, за статистикою, понад двадцять шість тисяч дорожньо-транспортних пригод. Внаслідок дорожньо-транспортних пригод тільки за один дві тисячі чотирнадцятий рік загинуло в Україні, е, округлено, скажімо, чотири з половиною тисячі осіб. Понад тридцять дві тисячі осіб були поранені, отримали тілесні ушкодження різної ступені тяжкості.
Якщо до цього нововведення в експертів не виникло зауважень, то інші законодавчі ініціативи міністерства піддали критиці. Експерт Віктор Тимощук підозрює Міністерство внутрішніх справ у спробі залишити за собою право на видачу посвідчень водія та реєстрацію автомобілів, замість того, щоб делегувати це право органам місцевого самоврядування.
Ви знову, на жаль, запропонували підтримку розвитку відомчих офісів і відомчих територіальних служб і органів. В той час, як Україна останні роки з потугами тільки стала на рейки того, щоб вибудовувати інтегровані офіси. І ви назвали, що це політика країн Балтії і Грузії. Не підходять нам ці країни в цьому досвіді, бо це манюсінькі країни.
Олександр Банчук обурений спробами міліції скасувати презумпцію невинуватості. Каже, така ініціатива М В С надто дорого коштуватиме українській державі.
Як тільки це положення про те, що презумпція невинуватості не діє в нашому а, законодавстві про адміністративне правопорушення, я кажу про наше законодавство, це буде означати, ми приблизно вчора зробили підрахунки, що кожного року потенційно ми отримуємо сорок тисяч заяв до Європейського суду з прав людини і, і реально ми програємо їх.
Представник М В С пообіцяв врахувати озвучені зауваження, тим більше, що закон вже відправили на доопрацювання.
Усунути всі ті критичні зауваження, пропозиції, які побачили ми самі, які нам підказали експертне середовище, які були висловлені з громадськістю, і внести його в парламент і запропонувати вже в оновленій, чіткій, прозорій, зрозумілій редакції.
Організатори заходу висловили задоволення. Попри різні недоліки в розроблених законопроектах, Міністерство внутрішніх справ нарешті почало публічно обговорювати власні ідеї. Сергій Зленко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».